Анатолій Петрович, якби до матчу сказали, що рахунок буде сьогодні один один, ви б були раді цьому результату чи ні?
Да, безумовно радий, бо це <laughs> з серії невероятності щось. Ну.
А вже коли матч завершився і рахунок один один, але ви бачили саму гру, які емоції і впевнений, що трош, трішки розчаровані?
Ну, звісно, що три очка взяти, що не думали, що буде перша перемога, і так сталося, що ну нічого, маємо те, що маємо на даний момент, хоч команда ігру показала і бойцовські якості показала.
На відміну від попередніх матчів, такі іменно бойцовські якості. Як вдалося налаштувати команду після такої серії невдалих поєдинків?
Ну, трошки перестроїлися з тактичним малюнком. Грали вже три п'ять два, і це трошки наситило центр поля, і вроді би чуть-чуть перекрили кислород футболістам Бучача, і ну, в цьому причину бачу.
Можете назвати когось кращого гравця, чи сьогодні була вся команда краща?
Я думаю, сьогодні виділяти нема кого, сьогодні вся, вся команда була краще. Навіть той Рупа, що вийшов і не спортив, як то кажуть, каші.
В компенсований час забили пенальті, на ваш погляд, була пенальті, не було і взагалі...
Ну, з того ракурсу, що я там стояв, я не бачив, я просто бачив, що мостовий, ну я не кажу ниряв, не ниряв, чи пробігав, чи там Рупа каже, що чуть-чуть задів, ну чуть-чуть не буває, бо любе касання в штрафній площадці, мені кажеться, це одинадцять метрів. Як в прошлий раз із тим Харчуком було, що Возняк каже, руку положив. Ну, зараз в правилах знаю, рука вроді на плечах, впав чи не впав, ну треба дивитися ще ці правила.
Як налаштовувати команду, щоб вона кожен матч грала як останній, як сьогодні?
Ну, вони ще діти, розумієте, що вони по, по тренувальному процесу немає проблем. Все на тренуваннях вдається, трошки на поле виходять і чуть-чуть, що ж, я не знаю, чи чувство страху ще є, що навіть сьогодні у Дишлюка момент, в штрафну площадку війшов, ціла штрафна площадка вільна, йди до передньої штанги, зближайся і роби, що хочеш. Ні, вони всі-всі, як скоріше, ну, від, від м'яча збавитися.
Коли ви розглядали матч і налаштовували на команду Бучач, чи така сьогодні була гра, як ви планували з боку Бучача, чи вони, можливо, десь недооцінили суперника, дивлячись на турнірну становище?
Я не думаю, що недооцінили, просто що Федишина Ваньки не було, цього не було, Фечишина Івана, потім Наконечного не було, так?
Фечишина Іван.
Цей?
Рома Наконечний, так.
Рома Наконечного не було, ну я думав, що, я не кажу, це <laughs> проблеми Курдуполя, так що йому видніше було кого ставити.
Угу.
Ну, я трошки не такий склад чекав від Бучача.
Угу. Вітаю вас з першим очком вдома і сподіваємося, що таки оч...
Угу.
перемога буде вже в наступному поєдинку.
Ну, добре, дякую. Дякую.
Іван Михайлович, оцініть сьогоднішню гру один один, ну, як на мене, перед початком поєдинку це була б однозначна втрата двох очок.
Ну, так і сталося. Так і сталося, що втратили очки. Хоча говорилося, доводилося, що ми будемо грати з молодою амбітною командою, яка вдома старається битися е, до кінця.
Ну, в кінці так <laughs> сталося добре, що виходить, хоч очко забрали, це вже ніби як на користь, але по гарячих слідах зараз там спішно виводи робити не будуть, бо там хлопці трошки сидять засмучені, зрозуміло, але ми самі в тому винуваті. Я рахую, перший тайм десь трошки ми не зіграли так, як потрібно. Про моменти не хочу говорити, бо було багато моментів. Ну таке є в футболі, що от треба забивати, щоб вигравати, виходить. Ми не реалізували там, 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 там. Там було таке в другому таймі, що на Фечишину, я рахую, якщо б Іван десь впав, зустрівся з воротарем, він прокинув м'яч, можна було ставити одинадцятиметровий. В першому таймі у руку людині попадає чи грає, не знаю, ну, теж можна було таке цей. Ну але все рівно, що би там не було, як би там не було. Ми повинні сьогодні були брати три очка, сталося так, що загубили два. Будемо рухатися далі, будемо старатися, будемо робити висновки.
Чи не здавалося вам, що десь до початку матчу ваша команда вже виграла цього суперника?
Ну, я, ні, вроді такого не було. Всі в роздягальні були вроді такі налаштовані е, да, це на перемогу. Ну, але коли вийшли, кажу, мені не сподобався перший тайм. Це по агресії, по, ну, вроді, кажу, і були моменти, там поперечина, поперечина, били і там, і там, воротар деколи поворучав. Е, трошки було б десь, я рахую, що десь можна було зіграти спокійніше, десь рівноваженіше в штрафному майданчику з тими гольовими моментами, то рахую і в першому, і в другому таймі. А так вже другий тайм перейшов в таку ситуацію, що ми вже, ну, команда десь стала від оборони, важко десь було і вільні знаходи, зони знаходити, скрити, але попри то все ми і так мали багато моментів, щоб теж забити.
Вільні зони знаходять.
Ну, брак майстерності, чи я не знаю, ну, сьогодні проблема вийшла з реалізацією.
Є таке прислів'я, кажуть, переможний склад не міняють. В зеленому ви перемогли три нуль і в основі були Федчишин і Наконечний. Сьогодні ви фланги поміняли і не так склалося, як би того хотілося. Тобто не, не вважайте, що десь не вгадали з цими гравцями.
Ну, можна так, ну, якщо так, ну, так виходить, що ніби, що вгадали, не вгадали. Так, ну, хотілося б десь чуть-чуть, вони більш-менше грали, ну, потрібно десь давати людям грати, щоб вони подивитися на них зараз відповідальні матчі. Ну, ще одна гра у нас така вдома з Борщовом, ті десь більше грали, ті менше грали. Ну, ну зрозуміло, що е- і так би виходили сьогодні на поле, додавали, хотілося свіжості. Е, ну, так сталося. Ну, так, надії було більше, чуть-чуть, наприклад, десь на Сашу Кобалю і на Ромка Софінського, щоб десь в атаці. Думаю, свіжі, десь голодні до футболу, десь створили моменти, ну їм не вийшло перший тайм то зробити, що ми хотіли.
Команда ваша два голи забила в компенсований час в Заліщиках і сьогодні. Тобто команда грає до кінця, незважаючи ні на що, і таки вигризає ці очки. Тобто це приємна з одної сторони риса.
Ну, так, звичайно, ну, все рівно кажу, то не зупинитися навіть за три хвилини, за чотири хвилини до кінця це не вихід.
з положення. От навіть ми зупинилися, не дограли би, тобто би програли. А так навіть в тій грі, ну ми зрозуміли, що хотіли, хотіли другий тайм весь так, ніби як переважали, команда "Галич" ловила нас там на контратаках. Десь не могли, я кажу, десь чуть-чуть спокійніше, десь чуть-чуть ніби, щоб той, до, до того моменту віднестися одного, другого, третього, щоб забити. Ну, спішка, десь хлопці, як кажуть, гарячі, з холодною головою, треба капельку, капельку десь вже ставати досвідченішими і вирішувати питання такі в таких іграх.
Не з холодною головою підходять. Щодо суперника, чи не здивував вам сьогодні саме самовіддачу? Адже, наприклад, я бачив попередній матч, я коментував проти Борщова, ну, зовсім дві різних команди і сьогодні.
Ну, от я це теж замітив, і це наголошувалося своїм хлопцям, я казав. Вони грають вдома, я бачив їх, ну, чи вони в нас, чи це. Десь, може, в них не, не було сьогодні такого тягару на рахунок того, що відповідальність десь за якийсь результат, там, а в нас десь чуть то давило.
Результат.
І тут хлопці дуже грамотно зіграли в обороні, і в них дійсно сьогодні дуже була велика самовіддача, що було на полі. Видно то, що вони дійсно хотіли, хотіли, хотіли. І десь, може, і нам треба було більше такого десь в першому таймі, щоб зразу включитися в таку гру, не витягувати десь на останній цей другий тайм чи на останніх хвилинах. Тому що це важко потім це все переламати і це знайти свої нитки. Це. І тим більше, що кажу, вільних зон не було таких, але все рівно, попри те, все, що ми створили, ну, повинні ми були забивати більше голів сьогодні, щоб виграти.
Дякую, Роман Михайлович, успіху вам в наступному матчі.
Дякую. Дякую.